Видання «Слідство.Інфо» знайшло трьох російських генералів родом з України, під командуванням яких обстрілюють українські цивільні міста, захоплюють українські села та вбивають українських громадян. Про їхні сім'ї, статки та про те, як живуть діти зрадників України, докладніше далі. Генерал-лейтенант Володимир Машевський народився у Димері Київської області п'ятдесят чотири роки тому. Саме він на початку повномасштабного вторгнення наказував російським військам йти на прорив державного кордону України і штурмувати міста і села Київщини. Зокрема, під керівництвом Машевського росіяни захоплювали Чорнобильську АЕС. Також під його командуванням окупували північ Київської області. А саме його рідний Димер, Здвижівку, Бородянку, Катюжанку, Гостомель, Бучу. Нагадаю, саме там у лютому-березні двадцять другого року російські окупанти тримали місцевих жителів у полоні, катували і вбивали. У генерала є син Роман, модний московський фотограф, який багато подорожує. Лише за час повномасштабного вторгнення він літав у Францію, Ісландію та Японію. Вадим Клименко родом із ес ем те Просяна Дніпропетровської області. У складі морської піхоти Чорноморського флоту воював у Чечні та Грузії, після чого проходив службу у сороковій окремій бригаді морської піхоти на Камчатці. В окупованому Енергодарі, де базувалася військова частина Клименка, в березні двадцять другого росіяни захопили Запорізьку АЕС. Вони тримають працівників у заручниках, створили на станції аварійну ситуацію і шантажують світ черговою ядерною катастрофою. У двадцять третьому році за військові заслуги Путін дав Клименку звання генерала. В Україні у Клименка залишилася колишня дружина та двоє неповнолітніх дітей. Вони досі живуть у Дніпропетровській області, потерпають від обстрілів свого ж батька і підтримують Україну. Хоча полковник Ігор Сварковський народився в Полтавській області, закінчив школу у Пирятині, а потім навчався у Сумському артилерійському училищі, це саме він відповідальний за наступ на південь України. Також у зону відповідальності Сварковського як начальника відділу управління берегових військ Чорноморського флоту ер еф входять постійні обстріли Одеси, Миколаєва та Херсона. Це він на окупованому півострові у Сімферополі командував парадом до Дня перемоги у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цьогоріч люди Сварковського жорстоко вбили шістдесятичотирирічного цивільного чоловіка на тимчасово окупованій Херсонщині. Донька Сварковського від першого шлюбу до шістнадцятого року вчилася у Києві, у Київському торговельно-економічному університеті, але згодом переїхала до Німеччини. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.